Панове, хочу в першу чергу привітати вас з наступаючим новим роком. От, подякувати за цей весь рік, от, за цю всю роботу, яку ви робили протягом цього року, за вашу витримку, за вашу жертовність і ту роботу, яку ви робите для того, щоб вбивати ворога і наближати нашу перемогу.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Відповідно до указу Президента України за особисту мужність і героїзм, проявлені при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, нагородити державною нагородою України орденом «За мужність» третього ступеня.
Головне – перемога. Дякую вам.
Служу українському народу.
Відповідно до наказу міністра оборони України за жертву крові під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України нагородити відзнакою міністра оборони України медаллю «За поранення».
Служу народу України.
Служу народу України.
Служу народу України.
Служу українському народу.
Дякую за роботу, дякую, що з нами. Головне вам здоров'я, удачі і витримки.
Служу українському народу.
Присвоєно чергове військове звання капітан. Присвоєно чергове військове звання старший лейтенант.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Дякую тобі, бережи себе і здоров'я.
Служу українському народу.
Вперед і до перемоги. Дякую тобі. Вітаю.
Присвоєно чергове військове звання лейтенант.
Служу українському народу.
Вітаю вас. Бажаю вам здоров'я, удачі, витримки.
Служу українському народу.
Дякую за роботу. Вітаю. Вітаю з черговим військовим званням. Бажаю тобі удачі, витримки.
Служу українському народу.
Бережіть людей і до перемоги. Дякую вам.
Присвоєно первинне військове звання офіцерського складу молодший лейтенант.
Вітаю. Вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую за роботу. Так тримати. Вітаю вас. Дякую за роботу. Так тримати.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Вітаю. Дякую тобі.
Служу українському народу.
Стати до строю.
Немає страшніших у праведному бою, ніж пастир, який захищає свою вівцю, чи воїн, який захищає свою сім'ю. Я хотів би молитися, щоб Бог дав кожному з нас серце пастиря, серце, яке лишається вірним своїй сім'ї, вірним своєму побратимові, любляче серце.
Я хотів би помолитися за кожного з воїнів, за кожного, хто стоїть сьогодні на обороні нашої незалежності, незалежності нашої держави.
Хочу побажати вам в наступному році, вам, вашим родинам, мира, злагоди. І хочу сказати, подякувати вам всім, хлопці, за те, що ви робите. Вчора було доведено звернення командуючого оперативного командування «Південь», якому він написав, що кращі перемовники – це ви, це Збройні Сили України. Я без перебільшення можу сказати, що з великою подякою до вас, до всіх, пані і панове, да, тому що ви зараз тут бороните нашу державу, бороните наші родини. З великою подякою до вас, ви кращі сини і доньки нашої держави.
Слава Україні!
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.